У нас же ж літають ті ж дрони чи каби, а ось дом культури. Я в хаті була, проснулася, чую, ну гуде, ще тоді ж і той, хмарно було, молнія цілу ніч. Встала ж на діда кажу. Кажу, піднімайся, бо на дворі, кажу, щось страшне, а сама ж боюся, я ж взагалі боюся. А він устав, що таке? І воно як ото, кажу, ой, дрон, кажу, над хатою, кажу, а він зущить страшне. І тільки оце ж, я тільки сказала, воно ото так, я, як вам сказати, як почало свистіть, і ото так чую, що приземляється, і зразу бах, там. Огонь страшний був. Ну, страшно, страшно, звісно.
А виїжджати не плануєте?
Ну, поки ні. Ну, хто зна, ну, ви знаєте, ну куди їхати зараз? Ну, привик уже вдома, в хаті, ну як не є, встав уже, і город вже там товчешся ж так отож. А там хто знає, як прийдеться.